Мені ще так швидко зуби не лікували. Рівно 1 секунда і мені і відпустили. Мені не полікували четвертий зубик, бо в нього щось там поламалось, я так розумію, та штучка, з якою він то все робить. То він чекає дяді, який буде ремонтувати. Ми перезапишемося на другий раз, напевно, на четвертий, і поремонтуємо четвертий зубчик. Зараз мене мій коханий любий чоловік веде покушать в кафешку. Кушать, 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 я люблю покушать. Наш це піднос? Так. У мене зараз плов. Вова каже, що мені сподобається.
99.
Вова, попробуй.
Їж, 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 ти хотіла плов. Я казав, що це погана ідея.
Блін, я як пересолила. Ну, м'ясо є в ньому, все, файні куски. Ну, самий плов.
Половинка супу, половинка юшки, половинка юшки, половинка плову.
Ну, в загальному нам тут подобається їсти.
Половинка юшки, половинка плову.
Плов хорошо. Рис такий, знаєте, як каша. Він ще якісь такі приправи має. І ще дивіться, який чесник. Ой.
Так як тобі ідея з тою ковбасою?
Тут дуже багато моркви. Дякую. Чого обожнюю начо? А він злиться, бо я йому не дала. Ну, дала чуть-чуть. Ну, а сама з'їла. Зараз ще один з'їм. Так, у мене тут еклери і ще дещо буду показувати потім, коли їм. Ой, лапота.
Я п'ю, п'ю, бавлюся. Я до тебе.
Мене чути добре? Гаразд, вшиваймося звідси.
Що? О,
Ціль замінована.
що, Люба?
Разминирую бомбу.
Давай на
Я складаю вже речі на зиму, ну, точніше, літні забираю, чисті, а зимові буду звідтам забирати. Ну, таке. Що по повітряну еклер, але я не розумію, на що згущенку так портити. Вони так сильно її розбавляють, що її просто не чути. Нема смаку згущенки. І тісто твердувате. Смачно? Вова теж каже, що йому не смачно. Я собі купила таке о платічко гарне. Чорне. Тут сіточка. Отаке о.
Просте, гарне і шикарне. Воно мені сподобалося, але цього року я, напевно, вже його не поношу. І друге. Вот. Спереду воно таке простеньке, виглядає як юбочка і футболочка, але насправді дуже гарний зад. Вот. Коли вдіваєш, дуже красиво виглядає. Тут спинку видно чуть-чуть. Вот тут розріз, і ти собі йдеш, і воно так гарно виглядає досить. Дуже проста, м'ягонька, мені сподобалось. Сидить на мені бомба. Хоча я думаю, якщо... Секунду! Якщо вдіну його на розмір М або С, буде ще гарніше, ніж в мене, бо буде і спина більш відкритіша, і все. Я в загальному не люблю відкриті речі, бо то виглядає пошло. Але інколи отакі о подобається кусочок спинки. Бомбіта. Ви розумієте про красоту. Пюрешка повністю на молоці. Така, як я люблю, дивіться, яка ніжна, просто як сметанка. Шикарна, форму тримає. Котлетки, це взагалі божество прям. Це є котлетки рибні, щучки. Нам тато щучку привіз, і Вова зробив свої фірмові котлетки. У Вови ще грибна підливка. Ну, але це воно, це просто божество. Вам подобається? У мене сьогодні контекст, коли я їм і показую це.
Угу.
Бомба. Тобі як? Ти ще би не подобалося, сам готував. Дуже смачно. І Вова останнім часом робить пюрешку, як я люблю. Ніжнесеньку. Файнесеньку. Я ніколи не їм страву по одному. От Вова може собі взяти пюре з цим помідорком. Йому хватає. Я так не можу. Я люблю, щоб все було збалансовано. Но коли оцю пюрешку я навчився готувати, я можу її саму жерти.
Ще по берегу булочка і швидко їхати треба вже. Так, тато нам яйця привіз. Подивіться, які вони великі. Просто. Вони огромні.
Каже.
Прям тут? Мій чоловік такий букет великий приніс. То не дивіться, то мої штани. Давайте представимо, що їх нема. Ви бачите, який букет шикарний. Так, ми зупинилися в ОПК. Нам треба, щоб Демік.
Сикнути.
Бачите, де той домик і отой міст. Де він там? Во, цей міст. Отут переходиш, там куча бесід, там всяка така зона була. Раніше дуже культурно було гарно. Ми туди їздили і шашлик жарити, відпочивати з родичами. А зараз там закинуто стало і вже особо не поїздиш туди. Отакі во. Я завтра буду вдома цілий день сама, бо першу половину дня Вова їде на роботу, а другу половину дня Вова їде собі на рибалку. А я не знаю, чи я з ним поїду, бо я, напевно, вже буду змучена, бо буду в хаті багато мати роботи, я маю поприбирати, їсти приготувати, тому Щось не можу додзвонитись до свого зубного. Трубку не бере. Може, кудись поїхав, може, що, не знаю. Бо я хотіла записатись на п'ятницю, бо в понеділок я ж не пішла, він сказав, що в нього там щось поламалося, бо йому так і не зробили, я не знаю. Та сідайте, якщо він не хоче. А, ну то якщо попісяв, то добре.
Все, більше не скавчати. Тепер терпиш аж до верху полонини. Там нічого немає, хіба що горіх.
А ви бачите, тут така була територія дуже гарна, а тепер вже закинута стала. Дивіться, якого красеня знайшла. Бачите? Як на картинці. Дивіться, які волокна зараз. Бачите? Має грибочок. Дуже красивий. Бачите, як колихає. Але такі ями. Все в ямах.